Успіх – не випадковість, це свідоме творіння розуму. Я, Наполеон Гілл, присвятив своє життя розкриттю принципів, які підносять звичайну людину до надзвичайних висот. І в усіх моїх дослідженнях, у кожній розмові з титанами індустрії та лідерства, випливла жорстока та беззаперечна істина: більшість людей є заручниками власних слів, бранцями нестримного язика, що може за лічені секунди зруйнувати те, на побудову чого пішли б роки. Уявіть це на мить, ви стоїте на роздоріжжі. Слова вириваються, необдумані, імпульсивні, і разом з ними вислизає нагода, руйнується довіра, розчиняється повага. Це була універсальна слабкість, самозавдана рана, що заважає багатьом досягти їхніх найамбітніших чітких цілей. Я був свідком цього незліченну кількість разів. Чоловіки та жінки з безмежним потенціалом, але з неконтрольованою комунікацією. Але я відкрив протиотруту, незламну силу, що відрізняє простих мрійників від справжніх досягаторів. Розгляньмо такий сценарій: Марк Аврелій, що править найбільшою імперією, яку коли-небудь знав світ, і я, Наполеон Гілл, що аналізую уми п'ятисот найуспішніших особистостей в історії. Обидва ми, розділені століттями, зійшлися на одному глибокому висновку: люди, які справді панують над світом, які кують імперії та накопичують багатства неоціненої вартості, не лише фінансового, а й багатства характеру та впливу, спершу опановують одну єдину річ – всеосяжну силу тиші. Чи готові ви перестати бути змітеними течією порожніх слів і перетворити свою найбільшу слабкість на найсмертоноснішу зброю? Тоді приготуйтеся, бо те, чим я поділюся сьогодні, є основою життя, сповненого командування та майстерності. Правда полягає в тому, що тиша – це не відсутність звуку, це повнота сприйняття, кузня волі, щит енергії та меч впливу. Це найважливіший інструмент для кожного, хто прагне до чіткої мети. Більшість людей занадто багато говорять. Вони сперечаються, скаржаться, висловлюють думки про все, виснажуючи свою дорогоцінну життєву енергію та час на дрібниці. Ви коли-небудь потрапляли в цей цикл? Руйнуючи за лічені секунди, у запалі моменту, те, на побудову чого пішли місяці або навіть роки. Дискусія, що загострилася, образливе слово, реакція, що змусила вас виглядати дріб'язковим та імпульсивним перед усіма. Я чудово розумію, бо й сам був у тому місці вербальної імпульсивності. Але те, що я виклав сьогодні, це не просто поради, це принципи війни для розуму, жорстокі стратегії, які використовували стоїчні імператори та титани успіху, яких я мав привілей вивчати. Це закони для перетворення тиші на вашу найбільшу силу. Сила мовчазного спостереження – ваш рентгенівський зір. Розгляньмо це: людина, яка постійно говорить, сліпа.
Вона пропускає нюанси, не розуміє прихованих намірів і не помічає замаскованих можливостей, які надає Всесвіт. Марк Аврелій у своїх найпотаємніших записах зазначав, що більшість того, що ми говоримо і робимо, не є суттєвим. Усуньте це, і ви отримаєте більше часу та спокою. Я виявив за роки своїх досліджень, що всі великі лідери мають спільну звичку, вони більше спостерігають, ніж говорять. Вони використовують тишу не як пасивність, а як фільтр, збільшувальне скло. Подумайте про це, поки інші змагаються, щоб мати останнє слово, справжній майстер поглинає кожну деталь. Мова тіла, інтонації голосу, невербальні реакції. Це рентгенівський зір, який пропонує тиша. Це здатність бачити те, чого не бачить ніхто інший, передбачати рухи, виявляти слабкості та сильні сторони, як свої власні, так і чужі. Це перший ключ до майстерності. Щоб опанувати це, використовуйте аутосугестію з емоцією, яка палає всередині вас. Станьте перед дзеркалом, подивіться собі в очі і повторюйте, доки не відчуєте це в своїй крові, в кожному волокні свого єства, я бачу те, чого не бачить ніхто інший. Моя тиша – мій рентгенівський зір. Візуалізуйте себе в будь-якому середовищі, поглинаючи кожну деталь, кожну взаємодію, без нагальної потреби втручатися вербально. Сьогодні в кожній окремій розмові прагніть говорити на сімдесят відсотків менше і спостерігати на сто відсотків більше. Дозвольте вашим очам і вашому розуму робити свою роботу, поки ваш рот відпочиває. Ваша тиша – це ваш орлиний зір, що дозволяє вам планувати свій наступний крок з ясністю, якої мало хто досягає. Емоційна майстерність – ручне гальмо душі. Тепер, коли ви почали бачити те, до чого інші сліпі, як перетворити гнів, імпульсивність та розчарування на абсолютну владу. Цей наступний етап змінює гру. Бачити те, чого не бачать інші, вже ставить вас попереду. Але опанувати свій власний гнів, контролювати вибух – це робить вас непереможним. Задумайтеся над цією істиною: реагувати – це рабство, відповідати – це влада. Епіктет, великий стоїчний філософ, глузував би з тих, хто вибухав неконтрольованими емоціями. Він нагадував нам, що будь-хто може розсердитися, це легко, але розсердитися на правильну людину, у правильній мірі, у правильний час, з правильною метою та правильним чином – це нелегко. Саме тут тиша стає ручним гальмом вашої душі. Це стратегічна пауза, яка дозволяє перепрограмувати вашу підсвідомість, перетворюючи причину неминучого вибуху на абсолютний контроль.
Я виявив, що винятково успішні особистості не застраховані від гніву, але вони контролюють його, спрямовують його, перетворюють його на паливо для конструктивних дій, а не на руйнівний вогонь. Коли гнів починає підніматися, зупиніться. Дихайте. Використовуйте цю мовчазну паузу, щоб відновити своє командування. Повторюйте з крижаною емоцією, спокоєм, що прорізає хаос, я керую своїми емоціями. Я господар свого розуму. Візуалізуйте себе посеред бурі. Абсолютно нерухомим внутрішньо, поки всі навколо втрачають самовладання. Ваш спокій, ваша непереможна сила. Сьогодні, у першій гарячій ситуації, мовчки порахуйте до десяти, перш ніж навіть подумати про те, щоб відкрити рот. Ви відчуєте смак абсолютного контролю. Щит життєвої енергії, усунення витрат. Ви зробили величезний крок, усвідомивши, що тиша – це ручне гальмо душі. Ви навчилися не реагувати як раб, а відповідати як майстер. Ви відчули смак самоконтролю. Але це був лише початок, бо тепер настає критична частина: якщо ви не захистите свою енергію, все, що ви здобули, вся сила, яку ви почали накопичувати, може вислизнути крізь ваші пальці. Життя подовжується для тих, хто вміє його схопити, як уже попереджав нас Сенека. Ті, хто ще не прокинувся, виснажують власні сили, обговорюючи дрібниці, скаржачись, висловлюючи думки про все, наче річки, що виходять з берегів. Кожне слово, яке ви вимовляєте без мети, схоже на те, що ви берете золоту монету зі свого внутрішнього скарбу і викидаєте її у вікно. Ваша енергія священна – це паливо, що рухає вашу чітку мету. Особистості, які досягають вершини, ті, кого я глибоко вивчав, розуміють, що світ належить тим, хто не розтрачує себе. Вони зберігають свою енергію, захищають свою зосередженість, мовчать, коли це необхідно, і використовують кожен фрагмент сили, щоб будувати власні королівства. Моє дослідження виявило, що кожен великий успіх починався з жорстокого рішення усунути марнотратство. Усуньте порожні балачки, плітки, що виснажують вашу життєву силу, скарги, що підривають вашу внутрішню силу. Не відкривайте рот, якщо ваші слова не служать для будівництва, для піднесення, для просування до вашої мети. Повторюйте з емоцією, що прорізає сталь, моя енергія священна. Я витрачаю її лише на те, що веде мене на вершину. Моя енергія, моє багатство. Я охороняю її, як золото. Візуалізуйте свій день як бак, кожне непотрібне слово – це прокол. Запечатайте їх усі. Відчуйте, як сила повертається до вашого тіла, захищаючи ваш розум, як сховище.
Кузня непохитних рішень, шлях до імперії. Якщо ви дійшли до цього моменту, ви вже знаєте, що тиша – це не відсутність, це зброя. Це охоронець, гальмо, лінза. Але тепер приготуйтеся, бо те, що йде далі, вже не про захист вашої енергії, а про формування вашої долі. Ви дізналися, що кожне марне слово – це діра в корпусі вашого корабля. Тепер ви дізнаєтеся, як тиша створює силу, яка розділяє тих, хто лише мріє, від тих, хто досягає. Люди, які занадто багато говорять, схильні діяти імпульсивно. Вони висловлюють думки, але виснажують власну розсудливість і врешті-решт пожинають крихкі рішення, прийняті в запалі моменту. Ті, хто культивує тишу, однак, будують іншу силу. Вони спостерігають, перш ніж діяти, розмірковують, перш ніж вирішувати. І коли вони нарешті рухаються, вони роблять вибір, який підтримує королівства, бізнеси, сім'ї та цілі долі. Епіктет майстерно підсумував це: спершу скажи собі, ким би ти хотів бути, а потім роби те, що ти повинен робити. Визначте свій характер, узгодьте свої дії зі своїм баченням, і нехай ваша тиша буде основою ваших рішень. Я виявив, через роки вивчення великих досягаторів, що перед тим, як зробити будь-який рішучий крок, вони відступають у тишу. Не для того, щоб втекти, а щоб отримати ясність. Уявіть себе перед рішенням, яке може змінити хід вашої історії. Ні шуму, ні поспіху, ні перешкод. Лише ви, глибоко дихаючи, входите в стан абсолютної ясності. У цьому священному просторі ви слухаєте єдиний голос, який справді має значення, голос вашого розуму, посилений інтуїцією. Заявіть, відчуваючи, як кожне слово вібрує у ваших грудях, мої рішення – це команди Всесвіту. Коли я вибираю, шлях відкривається. Я вирішую з гостротою діаманта. Сьогодні. Перед будь-яким важливим рішенням накладіть на себе десять хвилин повної тиші. Ваша тиша кує вашу імперію. Трон командування, командування повагою без жодного слова. Ви вже відчуваєте, як зростає вага ваших слів. Тепер приготуйтеся до трону. Якщо ви зайшли так далеко, то ви вже усвідомили, тиша – це не відсутність, це підготовка. Ви навчилися кувати рішення, що формують долі. Але тепер з'являється щось ще величніше, те, що відрізняє тих, хто просто реагує на життя, від тих, хто справді диктує власну історію.
Послухайте уважно, якщо тиша кує ваш характер, то наступний урок розкриє, як вона дарує вам у руки весь світ. Більшість людей губляться в шумі, поневолені своїми емоціями, ув'язнені думками інших. Але ті, хто опанував тишу, ступають у вимір, куди можуть зайти лише одиниці, зону абсолютного панування. Людина, яка опанувала власну тишу, не має жодного обов'язку переконувати когось. Сама її присутність робить це за неї. Згадайте Марка Аврелія. Коли він йшов мармуровими колонами до Римського сенату, повагу викликав не його голос, а те, що відбувалося ще до того, як він починав говорити. Повітря змінювалося, розмови стихали, і тиша опускалася на залу, наче важке покривало. Справжній владі не потрібно підвищувати голос. Вона виявляється в нерухомості. Вона розкривається в тому, хто говорить лише тоді, коли це необхідно, і саме тому кожне слово несе вагу вирішальної заяви. Я усвідомив дещо, що мало хто розуміє: тиша – це ознака тих, хто керує власною внутрішньою силою. Це не просто про те, щоб мовчати, це про те, щоб спрямовувати увагу всіх навколо себе, не підвищуючи голосу. Проголосіть це з переконанням, з твердістю, як той, хто ступає на землю і змінює її енергію. Коли я обираю говорити, все навколо мене слухає, бо моя тиша – це моя територія сили. Візуалізуйте це чітко, ви проходите крізь дверний отвір, розмови стихають. Люди сповільнюються, погляди звертаються до вас. Не зі страху, а від чистої присутності. Це мовчазна повага, яку несуть лише ті, хто керує собою. Це сила, якій не потрібно нічого доводити, вона просто існує, і цього достатньо. Сьогодні увійдіть у три різні середовища і керуйте тишею лише своєю присутністю. Відчуйте, як змінюється повітря. Ви вже відчуваєте владу. Стратегія майстра – обезброєння ворогів без бою. Якщо ви дійшли до цього моменту, ви глибоко відчули силу цього уроку. Ви усвідомили, що тиша – це не відсутність звуку, це посилена присутність, це територія, це влада, це те, що змушує оточення пристосовуватися до вас, а не навпаки. Але тепер зверніть пильну увагу, бо те, що далі, ще глибше. Ви дізналися, що тиша дає вам владу. Тепер ви відкриєте, чому тиша є зброєю, яка обезброює будь-якого супротивника. Більшість людей руйнують себе, намагаючись реагувати на все, відповідаючи на кожну образу, протистоячи кожній атаці.
Вони витрачають енергію на боротьбу там, де мали б спостерігати. Вони втрачають силу, намагаючись бути правими, тоді як справжньому переможцю навіть не потрібно сперечатися. Найрозумніша помста – це не відповідати, тим більше не опускатися до рівня тих, хто прагнув вам зашкодити. Марк Аврелій одного разу попереджав: найкраща помста – це не бути схожим на свого кривдника. Ця істина відлунює крізь століття. Коли ви обираєте мовчати перед провокацією, це не слабкість, це майстерність. Тиша бентежить тих, хто очікував вибуху, роззброює тих, хто прагнув дуелі, розчаровує тих, хто живиться вашою реакцією. Заздрісники втрачають свою силу, провокатори залишаються без аудиторії, а атаки, що здавалися грізними, виявляються надто незначними, щоб виправдати вашу дорогоцінну енергію. Я спостерігав у надзвичайно успішних людей, що зрілість полягає саме в цьому – перетворювати образи на пил. Просто відмовляючись бути сформованим чиєюсь злістю. Використовуйте тишу як магнітний щит. Коли приходить провокація, усміхніться внутрішньо і повторіть з емоцією, що знищує будь-яку негативність, ніщо зовнішнє не чіпає мене. Моя тиша – це моя непереможна стіна. Візуалізуйте, як негатив споживає сам себе, тоді як ви залишаєтеся недоторканними, величними, абсолютними. Сьогодні, при першій провокації, відповідайте лише спокійним поглядом та абсолютною тишею. Ваша тиша обезброює армії. Закон мовчазної влади – кування вашої непохитної долі. Ви вже недоторканні. Тепер останній штрих – те, що відрізняє простих людей від легенд. Ви опанували тишу, навчилися обезброювати супротивників, не піднімаючи і одного пальця. Тепер настає крок, який відділяє звичайне від надзвичайного. Якщо тиша зробила вас недоторканними, це останнє откровення зробить вас нестримними, бо є щось більше, ніж контроль над своїми реакціями. Це взяття командування власним життям. Більше ніяких розмов, ніяких реакцій, ніяких втрат. Сьогодні ви берете на себе абсолютне командування. Марк Аврелій, навіть з імперією на своїх плечах, починав свій день в абсолютній тиші, вирішуючи, сьогодні я буду тією людиною, якої вимагає доля. У цьому полягає суть ясної мети. Саме в тиші ви знаходите ясність, щоб визначити, хто ви є і чого досягнете. Саме там ви пишете, чорнилом власної волі, історію, яку бажаєте прожити. У моїй роботі «Думай і багатій» я пропоную остаточну формулу: запишіть свою ясну мету зараз у повній тиші.
Не просто бажання, а чіткий план, з ретельними деталями та палкою пристрастю. Потім перерахуйте три щоденні дії, які ви будете виконувати, не відкриваючи рота, щоб виправдатися чи пояснити себе на шляху до цієї мети. Повторіть з емоцією, що змушує Всесвіт коритися: я – командир. Моя тиша – це моя сила. Моя доля схиляється лише переді мною. Візуалізуйте себе через один рік, спокійним, могутнім, шанованим, який досягає всього, не потребуючи нічого доводити. Незворотний виклик Наполеона Гілла. Я, Наполеон Гілл, тепер стверджую вам, тиша – найпотужніший інструмент для будь-кого, хто шукає ясної мети та справжнього процвітання. Вона є основою спостережливості, вуздечкою емоцій, охоронцем вашої енергії, кузнею ваших рішень, джерелом вашої влади та стратегією, що обезброює будь-якого опонента. Але, перш за все, це трон, з якого ви керуєте власною долею. Ви уявили мовчазну, могутню, непохитну особистість. Тепер питання таке, чи вистачить у вас сміливості втілити це в життя? Непохитний закон мовчазної влади, той, хто опановує спокій власного розуму, розвиваючи гостру спостережливість і контролюючи потік зайвих слів, не лише зберігає свою життєву енергію та кує непорушні рішення, але й випромінює магнетичну владу, що викликає повагу, обезброює супротивників і зрештою формує його ясну мету в неминучу реальність. Тиша – це голос абсолютної влади, наріжний камінь кожної довговічної імперії, чи то особистої, професійної, чи глобальної. Мій виклик до вас простий, прямий і владний – почніть сьогодні. Застосовуйте кожен з цих принципів. Не завтра, не наступного тижня, а зараз. Візьміть на себе зобов'язання говорити менше і спостерігати більше. Зобов'яжіться використовувати тишу як своє емоційне гальмо, як щит вашої енергії, як кузню ваших рішень і як територію вашої влади. Відчуйте, як трансформація вибухає всередині вас, як зростає сила. Не просто мрійте про успіх, а керуйте ним. Йдіть і доведіть собі, що ви мовчазний командир своєї долі. Дійте, і Всесвіт буде сприяти вам. Бо пам'ятайте, що я викарбував у камені для майбутніх поколінь все, що розум людини може осягнути і повірити в це з палкою пристрастю, вона може досягти. Якщо ця істина запалила щось у вас, поділіться нею з однодумцем, який також потребує заспокоєння розуму та початку опанування себе. Я запевняю вас, наступні кроки будуть ще більш глибоко ефективними. Момент настав.